Фокусники ніколи не розкривають секрети карти. Було б прикольно, якщо б там були наші контейнера. Немає проблеми продати таку машину. Це робиться для клієнта. Ну ось, ось це те, ось за що борються мої там дівчата і хлопці. Моє ім'я Олексій, я керівник відділу сервісного супроводження компанії Grand Car Авто США. Я безпосередньо керую процесами всіма, що проходить вже після купівлі машини на аукціоні в США, тобто це відділи і логістики, і ремонтного супроводження, ну навіть дефектовки, тобто відділ, який ще до купівлі машини робить оцінку попередню щодо ремонту авто. Логіст – це та людина, яка вміє донести інформацію до клієнта, пояснити, якщо щось не зрозуміло клієнту, і робить весь цей процес для клієнта прозорим. Тобто людина має розуміти, як, що, куди, де, коли. По-друге, це е, вміння працювати з форс-мажорними ситуаціями. Це навичок, він здобувається. Тобто тут не потрібно, я не знаю, з дитинства бути мегаекспертом. Це приходить на практиці. Тобто не боятись ситуацій, навпаки, шукати такі ситуації, знаходити рішення таких ситуацій. Третє, це теж навичок, потрібно посміхатись, бути позитивним, бо люба ситуація, любий клієнт, любий бізнес, він йде і проход-, має проходити саме на позитив. Логіст в нашій компанії – це не історія про ми сидимо, дзвонимо водію, ти де, куди, як, навіщо. Ні. У нас логіст – це саме менеджер, який організовує процеси взаємодії логістики, перевізників, тобто він контролює повністю рух машини із США з аукціону повністю до України. І він як, знаєте, той ланцюжок між процесами, що відбуваються з машиною, коли йде доставка, і клієнтом. Тобто це людина, яка просто налагоджує цю комунікацію, забирає на себе всі ці питання, які виникають щодо доставки, і, знаючи, як це все проходить, просто організовує всі процеси, збирає всі документи, орієнтує клієнта на всі подальші кроки і забирає той головний біль, який, в принципі, виникає під час доставки машини. Як відбувається процес? Виграли машину. Пройшла оплата. На цьому етапі логісти, навіть ми ще не знаємо клієнта, ми ще з ним не познайомились, у нас ще немає про нього даних, але ми вже виконуємо свої зобов'язання, тобто ми вже організовуємо забір машини. Тобто дуже часто таке буває, що логіст знайомиться з клієнтом вже коли машина або в дорозі, або навіть приїхала в порт. Тобто ми намагаємось цей момент робити оперативно. На етапі забору, як правило, це, ну, я думаю, тривіально. Приїхали, Приїхали на майданчик, завантажили машину, поїхали в порт. Коли машина прибуває в порт, там безпосередньо машина розвантажується, там безпосередньо робляться фотографії, фотозвіт для клієнта. Клієнт отримує цей фотозвіт, логіст проходиться по фотографіям разом з клієнтом, проглядає машину, щоб не було ніяких додаткових пошкоджень. Тобто ми за цим зі свого боку також слідкуємо. Далі, там дивлячись вже, на яких документах була машина, якщо експортні – супер, якщо не експортні, потрібно їх або почекати, переробити під вивіз. Проводяться ці, ці роботи так, щодо переоформлення документів. І в подальшому машина, коли вже є документи, вона вже відфотографована, вона на складі, вона готується до відправлення. Як відбувається ця підготовка? Перше – це консолідація. Об'єднуємось з іншими машинами в один контейнер, об'єднуємось на принципах загальної ваги, розмірів. У нас такі домовленості, в нас такі контракти, тобто, щоб безпосередньо це було завантаження, тобто, якщо це кросовери, то це з додатковими кріпленнями, якщо це там машини досить великі, щоб їх вантажили на півтора місяця, якщо це пікапи, то на два місяця. Це робиться для клієнта, щоб навіть якщо є страхування, все одно, коли йдуть додаткові пошкодження, це не досить приємна історія. Тому ми максимально захищаємо цього клієнта, тобто ми це ще проговорюємо на етапі купівлі машини, і тому вантажимо саме так. Пройшла консолідація, ми розуміємо, з ким ми вантажимось, надалі маємо отримати контейнер. Коли морська лінія передала контейнер, на складі спеціальному машини завантажуються. На цьому етапі, знову ж таки, вже як ми говорили, да, тобто мають бути виконані умови, тобто це ніяких ланцюгів на колеса, на диски, це тільки ткані, це тільки тканеві ремні. Це обов'язково дерев'яні каркаси, це обов'язково обережне завантаження. Іноді, якщо це, наприклад, нові-нові машини, це завантаження своїм ходом. Завантажились контейнер, контейнер став на судно. На цьому етапі ми вже отримали трек-номер. Цьому, на цьому моменті клієнт сплачує логістику. На цьому етапі клієнту ми відправляємо трекінг. Він може, він зможе онлайн слідкувати саме за переміщенням контейнера. Судно виходить з порту і далі вже йде до порту, ну, призначення. Тобто ми працюємо не тільки з Україною, працюємо також з Казахстаном. Тобто це може бути Бремерхафен, Німеччина, порт прибуття Клайпеда, це може бути порт Поті, Джорджія. Тобто, в принципі, нам досить велика вибірка. Машина приходить в порт призначення. В подальшому, в принципі, суть така сама, тільки в зворотньому порядку. Тобто ми розвантажились з судна, розкрили контейнер, дістали машини, розвантажили, зробили фотозвіт разом з клієнтом, його перевірили. І далі вже логіст погоджує фінальний цей етап перевезення з Євросоюзу до України. На цьому етапі, на що ми завжди звертаємо увагу, це проговорюють логісти, проговорюють менеджери і проговорю одразу я. Ми дуже піклуємось про те, щоб у людей не було додаткових витрат. Тому ми попереджаємо, якщо є якісь затримки, наприклад, людину у відрядженні, ми одразу кажемо, будь ласка, попереджайте нас про це, бо забрати, перевезти машину, ми, в принципі, виходимо при нормальній роботі, це два-три дні. Це досить швидко. Хоча логісти кажуть тиждень, це ми так для себе з запасом. Реально це два-три дні. Це по-перше. По-друге, коли е, ми відправляємо машину, ми одразу її е, в Україну завозимо за попередню декларацію на ту людину, на яку вона в подальшому буде оформлюватися в МРЕО. Якщо людина потім захоче змінити отримувача, ми не зможемо це зробити. Тому ми одразу це проговорюємо. Це важливий момент. І по-третє, перед відправкою ми обов'язково з клієнта супроводжуємо по оплаті розмитнення. Машини мають заїжджати вже з оплаченим розмитненням. Це як фінгарантія для України про те, що машина буде оформлена. Ну і в принципі все. Тобто це весь шлях машини з США в Україну. В Україні вже машина розмитнилась, там у Львівській області на одному з терміналів, з клієнтом звелись, розрахувались, тобто клієнт з нами розраховується по нашим послугам тільки в кінці, в самому кінці процесу. В подальшому вже логіст з клієнтом вирішують, куди клієнту краще. Так? Тобто це наше партнерське СТО, клієнта СТО, це яке, яке місто, як машина поїде, там, своїм перевізником клієнт забере, чи нам е, організувати цей процес доставки. Можливо, там клієнт захоче забрати саме зі Львова машину, це так само ми можемо зробити. Тобто процес не дуже важкий, але досить таки для логіста досить об'ємний. Людям розповідають менеджера, логісти, що, ну, про терміни, так? Тобто ми кажемо, що нам потрібен час для того, щоб знайти машину. Коли ми кажемо, що доставка авто там, умовно, там два, три, чотири місяці, це саме від покупки машини до Львова, до розмитнення. Потім ми проговоримо, що є момент по ремонту, якщо це машина бита, так, тобто це теж займає час. І все одно ми в кінці дуже часто люд-, з людьми приходимо к тому, що вони для себе розуміють цей процес, що якщо авто із США два-три місяці вони вс-, туди вкладають і купівлю машини, і доставку машини, і ремонт, що фізично неможливо. Ну, це такі абсурдні ситуації, це робочі ситуації, але, ну, це те, що ми найчастіше зустрічаємо.
Цікаве питання. Ризики, в принципі, як і всюди, вони є. Перший – це, ну, найпоширеніше, це додаткові пошкодження. Цей ризик зводиться до мінімуму. По-перше, це, ну, домовленостями і контрактами з логістичними компаніями-перевізниками безпосередньо. Так, тобто, як ми хочемо, щоб нас вантажили, як ми хочемо, щоб нас розвантажували, якими матеріалами кріпили машину, які нам фотографії, щоб давали, так, для контролю. По-друге, це звичайна страховка, тобто це, в принципі, як на мене, це найперше, на що б я звертав увагу, так, тобто це страхування. Якщо компанія вам, я зараз навіть не кажу про там грандкари, про саме авто США, в принципі, страхування – це така штука, яка вам допоможе просто зняти цю головну біль. Які ще ризики? Ну, звичайно, це погода. Погода – це те, що дуже впливає на, на терміни. Тобто ми не захищені від того, що будуть шторма. Ми не можемо спрогнозувати навіть от зараз, на момент, от сьогодні, на момент зйомки, в Техасі зараз е, мінусова температура. Для Техаса, ну для нас мінус дванадцять, мінус двадцять – це нормально в Україні, для Техаса це біда, це апокаліпсис. Люди не можуть працювати. Зараз, на сьогодні, наскільки знаю, вже там плюс два, плюс три вони починають потрошку виходити на роботу. Вчора мінус шість ніхто не виходив. Тому це такий із факторів, які ми також маємо врахувати. До цього просто треба бути готовим. Тобто завжди мати в кишені план Б, план С. Відповім так. Фокусники ніколи не розкривають секрети і карти. Те, що можу, чи можу поділитись, це саме тим, що ми почали користуватися альтернативними пунктами проїзду. Більше поки не можу сказати. Але так, дійсно, замість черги в дванадцять-чотирнадцять там днів, ну, по-моєму, дванадцять було максимально, наскільки пам'ятаю, за час блокування. Але ми проїжджали десь за чотири дні, наскільки я, наскільки я пам'ятаю. три-чотири дні в середньому займав процес. Були такі історії. Перша історія, це, по-моєму, двадцять перший рік. Приходить новина. Ну, чисто так, случайно. Дивлюсь, бачу, що біля Греції там тоне якесь судно. Думаю, було б прикольно, якщо б там були наші контейнера. І пробуваючи, розумію, що там є наші контейнера. І там нереально повезло, що це, мабуть, єдина партія, яка прийшла зовсім без пошкоджень. Ну, тобто, там з двадцяти машин, чи скільки там було, ну, навіть цяточки не було. Відшкодування.
Повністю.
Ну, по-перше, перевізник має відшкодувати. Ми ж розуміємо, будь-які перевезення, візьміть там, я не знаю, нову пошту. Ви коли робите відправку, у вас від, повно, від повної втрати посилки Вас, вас страхують. У нас були ситуації, декілька ситуацій, коли, наприклад, машину розбивали в США, тобто там вона попадала в Д Т П вже перед з припортовим складом. Була ситуація, там ми викупляли машину у клієнта, купували йому нову, а першу, яку побили, ми вже там, ну, там реалізовували і так далі. Тобто вже всі питання взяли на себе. Топ для логіста, просто топ. Це коли логіст заходить там в коментарі, якісь там в Інстаграмі, або, ну, для нас важливо це Google, так? Заходить в Google, там новий відгук, і там написано, що там логіст, там, я не знаю, там Діма, там Богдан, там Вітя, неважливо, там Альона. Працював з цим логістом, це просто спеціаліст, було дуже комфортно, було, були завжди на зв'язку. Я повернусь, і я, я всім бажаю, щоб звернулися саме до цього менеджера, там, до цього логіста. Ну, ось, ось це те, ось за що борються мої там дівчата і хлопці. Так, це вигода в грошах, тобто, як і раніше, да, дійсно там можна економити. Ну, тут питання вже, яка машина, наскільки вона ліквідна, для чого машина, який пробіг, тобто, ну, тут дуже багато факторів. Якщо ми кажемо про продаж машини, я зіткнувся з тим, що зараз на вторинному ринку важко продати машину. Із США, в принципі, машини беруть, ну, навіть вже ніхто не дивиться, чи фарбоване, дивляться, як фарбоване, наприклад. З чого зроблена машина? Якщо ця машина була адекватна в Америці, людина привезла для себе, ви можете пояснити, як ви її зробили, з чого ви її зробили. Разом з людьми перевірити все, всі, щоб люди перевірили ваші слова, якщо ви там відверті і там не було ніяких хімічень, то немає проблеми продати таку машину. Я свою машину, у мене був Ford Fusion, це перша машина із США, яку я для себе привіз. Я відверто сказав, що, наприклад, у мене там капот я ставив аналог, бампер аналог, крило аналог. Ну, тобто людина приїхала, вони подивились, все в зазорі, зроблено нормально, це не дешевий аналог. Все, люди забрали. Легенда зараз ходить, що можна привезти машину під нульове розмитнення, якщо ти учасник бойових дій. Легенда ходить, що ти можеш під нульове розмитнення привезти, якщо ти втратив машину через агресію Росії. Нічого такого немає. Є якісь законопроекти, є якісь моменти, що щось десь розглядається. Під нульове розмитнення можемо завести тільки на військову частину. Або там, або там через фонди, ну, все, що йде на З С У.
Насамперед, коли ви звертаєтесь до, в принципі, по авто США, просто ви маєте підходити як до лото, не як до е, якоїсь там казино, виграти все, зекономити, там, я не знаю, купити в два рази дешевше. Треба звертатись до авто США, трошки зекономити, якщо це можливо, але перш за все це купити якісне авто. Ось ця ціль має бути перш за все, коли ви звертаєтесь.